Вітаю, вітаю вас, мої дорогі підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я дивлюся карту дня на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Я вирішила, що м, поки немає від вас інформації, як вам більше подобається, да, я вирішила, що я буду робити так, як робила раніше. І так, дивимося е, е, карту дня. Чотири варіанти. Да? Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Так. Вибирайте, будь ласка. І так, перший варіант. Вітаю вас, одинички. Е, карта дня для вас на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, субота. Карта енергетика дня, двойка мечей. Перекриті дороги. Е, ну, якщо ви собираєтесь кудись в дорогу, дорога не стелена, тобто дороги в просторі немає. Також це карта вашого внутрішнього состояння, да? Тобто ви е, закриті, ви нічого не хочете, у вас депресивне состояння, нічого не чую, нічого не бачу. Е, таке, знаєте, карта мечей – це е, воздух, да? І воздух – це логіка. Тобто вам треба побути одному. Може, можливо, вам треба прийняти якесь важливе рішення в суботу, і ви хочете просто побути одні. Да? Тобто попросіть своїх рідних, якщо ви, е, у вас таке состояние, то попросіть побути одному і трошки подумати. Якось двойка – це двойственность, да? Тобто непри... колебання, неприйняте рішення, отаке, да? І тому карта така, не скажу, що це погано. Знаєте, інколи побути одному і побути наєдині з собою, і послухати своє, свій розум і своє тіло, ну, потрібно. Тому я думаю, що для вас енергетика така, просто побути одному. Да? Але дороги не виривайтеся, дороги не буде. Якось вона перекрита, пере... ну, двойка мечей, воно завжди так. З чим пов'язано?
Ну, я ж вам кажу, що вам захочеться якось побути хитренько, хитренько закритися, обратно ще одна карта закритися. Ну, це ви хитро, хитро від усіх. І хочете побути своїми емоціями. Може, у вас емоції, може, це емоції непогані. Не те, що вас там прям гнітить, і ви там, може, та емоція якась класна і вас переповняє, але не всі можна її розповідати, і ви хочете побути одному і просто покайфувати. Просто помічтати, наприклад. Да? Вам хочеться побути. Це ж не значить, що це ой, погано-погано. Ні. Але е, все-таки е, ви, це не те, що там у вас якась буде емоційне состояние такого угнітення, а навпаки, ви можете навіть схитрити, що я хочу побути просто одна, ну тільки якось хитренько так щось зробити, що побути одному. Да? От всі кудись хочуть, да? Ну, кудись хочуть поїхати рідні там чи кудись, там, я не знаю. А ви кажете, так голова болить, я побуду дома сам, да? А ви там їдьте кудись чи йдіть кудись там, ну таке, трошки як схитрили. Отака, отака одиничка для вас енергетика на суботу. <laughs> Дякую, що подивились. Ставте, будь ласка, лайк. Ваш лайк – це ваша подяка мені за мою роботу. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, двієчки. Карта дня для вас на суботу, на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося. Карта дня для двічок. Семірка Пентаклі. Семірка Пентаклі – це карта ожидання. Тобто енергія Пентаклєва, вона е, спокійна. Тобто це м, посіяли урожай і ждемо, коли він виросте. Не бистра, да? Спокійна, не бистра, в ожиданні, е, хаоса немає. Просто нормально, спокійно, по-домашньому, субота. Все, все дома, да? Ніякого немає там, полетіли, побіжали, да? Все спокійно, все нормально. Що тут, що ми тут будемо ждати? Да, все по-домашньому. Якісь є, якась є мечта, да, ви там прокладуєте, яку, якась є у вас мрія, да, ви якось прокладуєте, стабілізуєте, да, приземляєте її, да, там, щось узнаєте, щось прознаєте, але у вас ідея, ідея фікс якась, яка вам не дає спокою, і от ви її приземляєте, заземляєте на землю, да, то есть ви її е, Ну, шукайте про це інформацію, продивляєтесь, вивчаєте, вищитуєте, може таке, знаєте, ну, я не знаю, там, поїздка, наприклад, якась покупка, ремонт, що хочете, може бути, якась є у вас ідея фікс, які, від якої ви залежите. Тобто це для вас дуже важливо, по дьяволу, да? Прив'язані ви до цього, до цієї мрії далекої, да? Щось ви там, але це зв'язано, може, ну, з вашим домом, з вашою сім'єю, з вашою землею, з вашою страною. Те, що ви от щось чекаєте, да? Тобто не бистро, не є мрія, і ви її очікуєте. Оце отаке буде, така буде от енергетика спокою. Не бачу я, що там якийсь хаос, якась, ні. Просто буде таке в ожиданні чогось. Дякую, що подивилися це відео. Кому потрібна особиста консультація, будь ласка, в описі там є номер телефону мій. Також прошу вас ставити лайки. Це ваше продвіження мого відео, да, другим людям. Один лайк – це десять людей, яким запропонують це моє відео. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі! Вітаю вас, мої трічки! Сьогодні дивимося карту дня на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, субота. І так, троєчки, карта дня для вас. Карта дня для вас, дьявол. Це те, без чого ви не можете. Це те, що вами керує. Це те, про що ви постійно думаєте. Це те, що вас держить на крючку, <laughs> да, не дає вам спокою. Від чого ви залежні. І це у суботу це усугубиться. Тобто, якщо у вас є якась мрія і вона не може ніяк осуществитися, приземлитися, ви будете про це думати. Якщо ви так субота випить з друзями, да, там, е, те саме, якесь, ну, все у кожного по-своєму, може людина якась, кожен від чогось зависимий, це не то, що такі прям, ми все одно кожен із нас від чогось зависить. Да? Один від їди, другий від людини, третій від вещей, четвертий від грошей. Да, все ми все одно десь у дьявола на крючку, да, матеріальному, і ми, фізичне тіло наше, да, фізика наша, е, матеріальна, да, ми все одно зависимі, да? Даже та криша над головою, ми теж від неї зависимі. Так що не треба восприймати дьявола, що це щось таке е, страшне і неймовірне, не, не треба. Е, є два Бога, да, як, як і дві е, енергії, плюс і мінус, так і Бог. Є Бог і є дьявол, да, так як ми називаємо. Є е, вища енергія плюсова, це як ми називаємо її Богом, да? А є нижча енергія мінусова, тобто матеріальна, світ, світ наш оцей матеріальний. Тут Бог в цьому матеріальному світі, це дьявол. І тому не треба так сильно це восприймати, о, дьявол — це щось страшне. Нічого не страшне, це матеріальний світ, це ваше життя, ваше е, все, одежа, їда, стіни, криша над головою, зарплата, це все дьявольське. Це не то, що воно це так погано-погано, нічого воно не погано, нормально. Просто повинно бути все в міру. Не можна бути так сильно зависимым від матерії. Если есть и материальна, то есть то мінусова енергія, должна бути і плюсова, должен бути баланс. За що я вам завжди кажу, що держіть баланс у всьому. І так, з чим це буде пов'язано? Да? Оце щось, якесь матеріальне, з чим воно буде пов'язано? Ну, це егоїзм. Це ваш внутрішній егоїзм. От е, трічки п'ятого жовтня в суботу ви е, будете капризулі, любим, любіть мене, от я е, хочу, щоб мене всі любили. Я теж так часто делаю. От, е, хочу, щоб дарили подарки, казали, що хороші, е, обнімали, цілували, на п'єдестал ставили. Оце ваша, от чого ви зависимі будете, да? Ваш внутрішній егоїзм. Тобто одинок, ваша, ваша, да? І ваше сонечко, егоїзм самому собі. Тобто ваш внутрішній егоїзм. Ви можете е, наслаждатися тим, наприклад, що ви там е, як майстер в якомусь справі, наприклад, приготовлення борща. От, от такого борща, як у вас ні в кого немає. Ніхто так не готує, всі вас рецепт просять. От ви, от вас зависимі, що ви даєте вкусно так готовите, і від вас зависять, да? А ви от вмієте це. От, пам'ятаєте, це буде внутрішнє ваше таке восхищення самим собою. Оце ваша енергетика на суботу. Нічого в цьому дьяволі поганого немає. І інколи, як що ти сам себе не любиш, то ніхто тебе любити не буде. І любити себе треба теж. І ще більше, чим кого інш... чим кого-либо другого. Отак. Фу. <laughs> <laughs> Не могла виговорити, вибачте. І так, що я ще хотіла сказати, господи. А, ну кому потрібна особиста консультація, я, да, я мастер, я хороша, я знаю, як це подивитися, почитати енергію, так що обращайтеся до мене. І <laughs> ось, бачите, егоїзм, мабуть, я троєчку вибрала. І, і, і ставте лайки, да, ставте лайки, будь ласка, бо мені дуже приємно, і це ваша подяка мені за мою роботу, що я от стараюся. Ну, це мені приємно, це, не, це для мене не робота, це моє життя, мабуть. Я дуже, мені дуже-дуже подобається цим займатися. Я займаюся цим, не знаю, скільки себе пам'ятаю, мабуть, годів з тринадцяти так точно. Бо мої однокласниці, ті, що дивилися зараз мої, мій канал, і кажуть, написала мені в особистих моя однокласниця, бо що подружками дружкували в дитинстві, підростками. Та вона каже, таке подивилась, таке впечатлення було, що я повернулася в те дитинство, було приємно. Світочка, тобі привіт від мене, якщо ти дивишся. Якщо ти вибираєш цей третій варіант. Так що, я не знаю, я, все моє життя з таро, з картами. Просто були времена, коли це було більш активніше, менш активніше. А завтра, а, ой, завтра, а зараз я, звісно, наслаждаюсь цим. Я люблю свої таро, я люблю їхню енергетику. Для мене кожна колода – це моя дитина. І я відчуваю їх, їхній настрій. І в мене в руках сімдесят вісім різних енергій. І я можу ними їх читати і доносити вам інформацію. І для мене найвище, навірно, не навірно, точно, подяка – це коли мені люди, ну, дзвонять, пишуть, кажуть: Оля, як ти сказала, так і вийшло. Ну, це, навірно, найвищий для любого мастера, це найвищий пілотаж, да, скажу. Так що це дуже-дуже дуже приємно. Дякую вам, що ви відгукуєтеся, дякую, що ви мене підтримуєте, вірите в мене. Дякую, дуже дякую своїй сім'ї, своїм рідним людям, які завжди зі мною. Мама так завжди мене підтримувала, навіть ще там в років чотирнадцять-п'ятнадцять. Вона мене підтримувала, купляла мені там якісь газети, крас... гороскопи, то мама мене підтримувала завжди. І я їй дуже вдячна, і зараз вона біля мене і каже мені: Оля, подивись, ну що там, дивимося е, прогнози тарологів інших, а мама е, каже: Оля, Оля, ну подивися, що ти скажеш, ну подивися, а ну, що тобі з твої карти кажуть. Правильно вона говорить? Оля, вона правильно говорить? <laughs> І це так приємно, що в тебе вірять рідні, що сестричка дзвонить теж каже: Олечка, так збулося, рідні, близькі, всі. Це дуже-дуже приємно.
Тому я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Ну, як завжди, моє традиційне. Все буде добре. Ось побачите, все завжди буде добре. Дякую, до зустрічі. Вітаю вас, мої четвірочки. Дивимося карту дня на п'яте жовтня, субота для вас. І так, енергетика дня, да, карта дня для четвертого варіанту. П'ятерка чаш. Ну, емоційна така печалька. Щось будете без настроєння. Хоча без, ось тут два кубка стоїть, ви їх не бачите, тобто самі себе накрутили, знаєте, як е, е, сам придумав, сам обідився і сам страдаю. Оце таке буде, знаєте. Не таке, не так страшне там воно щось може й бути, тому що оці два кубка вони дають надію, а ви себе сам щось, ну, загнали себе в такі печальку. Тому печалька печальна. І з чим це буде зв'язана ваша печалька? Давайте подивимося. Печалька печальна. Щось у вас не вийшло, щось ви, щось якесь нове діло, не, якесь нове діло, щось вам хотілося зробити, є у вас ідея, є, хочеться двигатися, а сил і средств, і денежок, і енергії навіть може не хватати. Або може бути ще таке, що е, енергії немає. От така просто грустіночка, то що якась убитий, забитий, замучений, хочеться тишини, спокойствия і взагалі просто поспати. Енергетично, енергетич, енергії немає. Карти кажуть, енергії немає. Да? Або хочу щось, хочу вперед, а сил немає. Да? Є ідея фікс, вже треба двигатися, да? Щось треба зробити, а сил немає, да? Там, чи средств немає. Оце вас буде печалить. От така мій прогноз, не буду далі лізти, розбирати, розгрібати. Кому нужно, щоб розі-, роз-, розібратися більш детально, обращайтесь до мене, пожалуйста, за личними консультаціями, я вам все-все об'ясню. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Кому потрібна особиста, ви знаєте, в описі до цього відео є там мій телефон, зі мною можна зв'язатись, і я вам все розкажу. Ставте, будь ласка, лайки. Ваш лайк – це ваша подяка мені за мою роботу, да? За мою Да, що не знаю, не роботу, це не робота для мене, це моє натхнення, на моє хобі, не знаю, хобі якось грубо, це не хобі, це моє життя. Це дійсно моє життя. І я цим живу. Дякую вам. І як завжди, мої дорогенькі, все, що не робиться в житті, все робиться до кращого. Все буде добре. До зустрічі!